Давайте якусь, може, зріз залу також треба зробити. Поаплодуйте, будь ласка, люди, яким близько тридцяти також. Близько тридцяти поаплодуйте. Дивіться, якщо що, я маю на увазі до, звичайно. Звичайно, до. Після вас вже не витягнути, ви ж розумієте, ви. Після ви, блядь, бережіть енергію. Ви що, хлопаєте ще? Ви поки піднімалися сходами, ми чули, як хрустять ваші коліна. Ви що? Бережіть себе, вам це треба. Але я розумію, чому хтось задумався, аплодувати чи ні, тому що близько тридцяти – це трохи розтяжиме поняття, бо кожен по-своєму сприймає час, а вік так тим паче. Я, я багато разів в житті знайомився з дівчатами. Коли ти в неї запитуєш, скільки тобі років, вона каже, ой, та я вже стара. Ти такий, так скільки? Вона каже, двадцять один. Іди нахуй, слышиш? Ого! І навпаки, у кожного є оцей знайомий, якому двадцять дев'ять з половиною. Ти такий, Серега, що, скоро тридцять? Він такий, не скоро. Вообще не скоро, ні. Мені двадцять вісім, я вважаю, що це близько тридцяти. І скажіть, будь ласка, чи у всіх людей до цього віку додається такий бонус, коли вже цікаво тусити не в п'яній вишні, а десь в Юскі, наприклад. Еп... Епіцентр взагалі шикарний клуб, я вважаю. Допишіть вже в назві розважальний, піджейк везіть туди. Там просто, там тижні можна проводити. Ти просто йдеш по епіцентру. Я йду по епіцентру, такий, опа, відділ плінтусів, оформляємо лаунж-зону, наверно. Несіть кальяни, я буду дюбеля вибирати. Не знаю, я, я нещодавно собі додому купив дві кімнатні квітки. А я не з бабусею живу, якщо ви задумались. Один живу, знімаю квартиру тут в Києві, все в порядку. Просто йшов такий. Поличка занадто пуста. Драцена і сансев'єрія, якщо вам цікаво. Сансев'єрія циліндрична, якщо бути точним. І була цікава ситуація, як саме я купував ці квіти. Я щось хожу по магазину, обираю, які саме вазони мені треба, такий діловий хожу, мені телефонує коріш, каже, привіт, що робиш? Кажу, зараз квіти обираю. Він каже, о, клас, а куди йдеш, на побачення чи на день народження? Я кажу, ні, додому квіти, щоб вдома були рослини. Секунд п'ятнадцять, пауза. Він каже, вдома рослини. Це ти так шмаль вуаліруєш, я правильно розумію? Знову ж таки, дійсно багато змінюється із дорослішанням. В першу чергу змінилося дуже сильно ставлення до сексу, прикиньте. Я прям дуже помітив, як змінилося ставлення до сексу. Я дуже добре пам'ятаю, як я до цього ставився у дев'ятнадцять-двадцять років. Вау, це тоді було дуже пріоритетно. Ти заради сексу в цьому віці готовий відмінити все. Ти заради сексу дев'ятнадцять-двадцять років готовий відмінити вищу освіту нахуй.
В тому віці ти такий, де секс? У Вінниці вибігаю. Я пішком, я... Зараз взагалі не так. Зараз я можу списатися з дівчиною, все обговорити. Бо ми дорослі люди, так можна робити зараз. Ми списалися, все обговорили, все вирішили, що нам як подобається, як ми що робимо. Потім ти дивишся на годинник вже після десятої, ти такий, бля, повишений тариф. Прям надо. Прям їхать. Ну, скидай фотки, розберемося. Ну. Зараз так. Ось що ще змінилося. Я дуже добре пам'ятаю, що я у юному віці не знав, скільки має тривати секс. Якась середня тривалість сексу я не знав її, бо в процесі ти ніколи її не засікаєш і не знаєш, скільки це відбувається. А орієнтуватися нема на що. Ну, порно – це щось із, блядь, фантастики. Розповіді друзів – це взагалі. Ну, там мстителі збираються, не знаю що. Тому я не знав, скільки це відбувається, і я собі за замовчуванням думав, що я займаюся сексом ніч. У мене коли щось намічалось, я з пацанами прощався такий, ну, блядь, це на четверо суток, навірно. Давайте, на наступному тижні побачимось. Зараз я доросла, свідома, відповідальна людина. Зараз я музику включаю. А з музикою все зрозуміло. З музикою ти такий, два трека нормально. До приспіву попрацювали на цьому тижні, навірно. Зараз вже так. Ще я розумію, що як для двадцяти восьми років я виглядаю молодше свого віку. Я розумію, я виглядаю е, молодше трохи. Тому через свою зовнішність так складається, що я подобаюсь тільки дев'ятнадцяти-двадцятилітнім дівчатам. Ну, тому що в них дуже маленький поріг очікування, їх дуже легко здивувати. Я один раз пожартував, вона така, ух ти, з тобою, наверное, никогда не скучно. Я кажу, я стендап-комік, вона така, вау, як поперечний. І зовсім інша справа з дівчатами за двадцять п'ять двадцять сім, які подобаються мені. Вона запитає, чим ти займаєшся, я скажу, я стендап-комік, і вона з невозмутимим лицом, так а по роботі що? Бізнес, може, якийсь. Посада. Ми у відпустку куди летимо? В сусідній бар на відкритий мікрофон, ти долбойоб, Слав?